Всім привіт! В цьому відео хочу розповісти про форматування таблиць. Поряд з тим, щоб таблиці необхідно вміти створювати, проводити певні обчислення, необхідно і вміти створювати певний зовнішній вигляд. А якраз зовнішній вигляд чи текстового документу, чи таблиці і називається форматуванням. Форматування буває різних типів. Ну, спочатку розглянемо звичайне форматування. В чому воно полягає? Що для того, щоб нам змінити от дану таблицю, необхідно вручну виділяти певні рядочки, які ми маємо змінити їх зовнішній вигляд, і е, виділивши ці рядочки, ми працюємо вже над зовнішнім виглядом. Можемо змінювати заливку цього рядочка, можемо змінювати вигляд шрифту, колір шрифту, вигляд, це буде накреслення шрифту, розмір шрифту можемо змінювати, який нам необхідний. Можемо назву шрифту змінювати от, за необхідності. Будь-який шрифт. Можемо змінювати вирівнювання в клітинках за якимось краєм, за правим, за лівим чи по центру. Можемо змінювати напрямок шрифту, напрямок тексту, який буде в цих таблицях. Ну, бачимо, що він, от так, якщо ми змінимо, то таблиця не дуже буде презентабельна. Якщо ми якісь дії зробили і вони нас не влаштовують, можемо повернутися до попереднього положення, натиснувши оцю кнопочку назад або сукупність клавіш контрол-зет. Отже, вручну виділяємо певні об'єкти в електронній таблиці і змінюємо, змінюємо зовнішній вигляд, змінюємо і е, таблицю. Змінюємо таблицю, і в чому і полягає е, звичайне форматування. Таким чином виділяємо клітинки, виділяємо і вибираємо, який нам необхідний шрифт і так далі. Є ще такий е, засіб форматування як форматування за зразком. Тобто ми відформатували якусь частинку таблиці, відформатували її і можемо, використовуючи цю кнопочку, за цим же самим зразком відформатувати і повністю таблицю. Бачимо, що була заливка в нас е, зеленого кольору лише в цьому стовпчику, а ми за цим зразком відформатували всю таблицю. Це є звичайне форматування. Ну, звичайно, якщо ми побачили, що нас м, такий спосіб е, заливки не влаштовує, ми далі то її продовжуємо вже змінювати так, як нам необхідно. Знову можемо змінити вже по-своєму колір. Дивимося, щоб він, текст був читабельний на цьому виді заливки. Тобто, якщо заливка буде одного кольору, то текст повинен бути протилежного кольору, щоб він виділявся на цьому фоні. Так, дивимося, який же нам тут фон підходить. Дивимося, що якщо жовтий колір, то він досить такий світлий, тому заливка повинна бути е, якась темнішого кольору, щоб виділялася на текст на фоні, і щоб фон був не перешкоджав читабельності цієї таблиці. І от в такому вигляді вже таблиця буде в нас створена. І таким чином ми її змінили зовнішній вигляд звичайним способом, називається, тобто форматування, звичайне форматування, або ще її називають форматування вручну. Отже, ми відформатували таким способом цю таблицю. Переходимо до наступної таблиці і до наступного способу форматування. Отже, є в нас таблиця і наступний спосіб форматування – це стильове форматування. Що таке стиль? Це набір певних параметрів. Певних параметрів – це кольору, шрифту, е- заливки і так далі. І оцей комплекс параметрів чи властивостей таблиці і називається стилем. Щоб оформити форматування за якимось стилем, ми маємо спочатку таблицю виділити. Отже, виділяємо, виділяємо таблицю, виділяємо таблицю і форматувати таблицю. І ось є набір різних стилей. Ми можемо вибирати цей вперше, перший раз, коли ми вибрали стиль, то в нас буде діалогове вікно і запитання, чи ми цю таблицю по цих параметрах маємо відформатувати. І тут ще є така позначка «Таблиця з заголовками». Нас програма запитує, чи в нашій таблиці присутні заголовки, чи ні. Якщо вони присутні, потрібно позначити, що вони присутні. Якщо вони відсутні, то тоді програма сама назве заголовки таблиці, це будуть просто заголовок один, заголовок два і так далі. Якщо нас влаштовує е, е, інформація, яка в діалоговому вікні, натискаємо ОК, і ми отримали ось так, так відформатовану таблицю. Ось таким чином. Якщо вона нас не влаштовує, і вже другого разу всю таблицю не потрібно виділяти, а потрібно активувати хоча б одне вікно в цій таблиці і вибираємо інший якийсь стиль форматування, розгортаємо і дивимося, який нас більше подобається. Ну, бачимо, що в даній таблиці, в даній таблиці перший і другий стовпчики не були названі, тому їх програма назвала самостійно. Таким чином, в нас от, е, таблиця відформатована за допомогою стилів. За допомогою стилів, які вже присутні в цій програмі. І ми можемо поекспериментувати, тому що стильове оформлення – це такий творчий процес, в якому ми маємо підібрати найзручніший вид оформлення, найзручніший вид оформлення таблиці, щоб вона була презентабельна, читабельна і приємно виглядала. Ну, так як заголовок в даному випадку не входить в в таблицю, то його потрібно вже якимось чином відформатувати е, звичайним способом. Звичайним способом, наприклад, вручну вибираємо якісь властивості, які ми маємо. Ну, якщо, наприклад, бачимо, що шрифт таблиці в нас е, невеликий і було б зручніше, щоб його змінити, то змінюємо, е, звичайно, хоча б в одній клітинці, ну, а потім можемо використати формат за зразком. І ми в такому випадку вже змінимо, значить, формат шрифту у всій таблиці по тому зразку, який ми обрали. Є ще інший спосіб форматування чи додаткове форматування, яке називається умовне форматування. Тобто ми можемо ще додати, додати ефекти, які покращать презентабельність і вигляд таблиці. От перша тип умовного форматування – це можна вставити в кожну клітинку гістограми. Гістограми будуть відображати, відображати числові значення в таблиці. Потрібно виділити, виділити нам оці числові дані і вибираємо умовне форматування і вибираємо, яка гістограма, якого кольору буде так виглядати найефектніше. От, на мій погляд, ось така. І таким чином ми бачимо, відповідно, навіть не читаючи дані в цій таблиці, ми е, бачимо, що десь стовпчик, це буде лінійна така гістограма, вона не стовпчикова, а горизонтальні стовпчики. Така гістограма буде показувати залежність від числових значень оцих даних. Чим більше числове значення, тим більший буде оцей стовпчик. Це умовне форматування за допомогою гістограм. Є тут ще інші види форматування. От, наприклад, набір значків. І ми можемо вибрати якісь ще додатково, от, наприклад, сигнали світлофора. Знову треба виділити цей об'єкт, де ми маємо форматувати, і умовне форматування якраз полягає, що форматування буде відповідно до якихось умов. До якихось умов. І от ми бачимо, відповідно до цих умов і відбувається форматування. Ну, бачимо, що ці значки, вони не дуже відображають дані, тобто от використання цих значків, воно якогось кращого ефекту для читабельності цієї таблиці нам не дає. Тому можна, наприклад, відмінити от цей тип форматування і знайти якісь інші. Значить, можна створити правило форматування. І от яке це правило. За цим правилом ми можемо визначати, наприклад, максимальне значення буде чи таким кольором, чи якимось, наприклад, іншим будуть максимальні значення позначатися. Так, а мінімальне значення, а максимальне значення ось таким кольором. Ну, хоча, напевно, було б зручніше, щоб тут було червоне, це максимальне значення. Е, е, тому ось тут ми візьмемо, зробимо, що тут буде червоне, а мінімальне значення, наприклад, вже буде от таке помаранчеве. От мені здається, що яскравіше, то максимальне. І вибираємо ОК. І тут же ми бачимо, що заливка клітинок буде відповідати оцьому нашому умовному форматуванню. Ще один цікавий вид форматування – це щоб таблиця сигналізувала якісь або значення, які нижчі за певні, чи перевищують. Отже, візьму на першу ту таблицю. І от, наприклад, можна в цій таблиці, щоб клітинки із заробітною платою, заробітною платою, наприклад, в кого заробітна плата менша, як скільки, як чотири тисячі, щоб вона показувала цих людей. Отже, виділили клітинки Умовне форматування і створити правило. Перше було правило за кольорами, що відображалось. Ну, а тепер форматуємо комірки, які знаходяться. Отже, дивіться, тут можна або між якими значеннями знаходяться, наприклад, середнє значення. Ну, а от мене цікавить, хто менше получає, то е, можна вибрати менше, менше, і тоді з'явиться менше чого? Менше, наприклад, ну от чотири тисячі. Менше чотири тисячі, чотири тисячі, і вибираємо, що там нам повинен показувати цей формат. Давайте буде е, колір показувати. Буде показувати колір, наприклад, ну який, щоб він виділявся, виділявся від цього. Ну, давайте знову жовтий. Жовтий колір. Жовтий колір і вибираємо ОК. Буде жовтим кольором визначатися, якщо менше чотири тисячі. І тепер бачимо, що от виділилася ця умова. Можемо так само вибрати більше, да? Можемо вибрати ще більше і таким чином виконувати умовне форматування, яке буде підпадати під певні умови, які ми задаємо.